Уявіть, що ви щасливий власник якогось гарного автомобіля. Але так склалося, ну, чисто гіпотетично уявіть, що вам не можна виїжджати за кордон. А вашому другу зі школи можна це робити, тому що він зараз депутат або якийсь співак, який співає дурнуваті пісні. І, знову ж таки, гіпотетична ситуація, уявіть, що у нього немає автомобіля. І він дзвонить до вас і говорить: дай мені, будь ласка, авто, тому що мені треба з'їздити у Варшаву, а в мене немає автомобіля. Ви йому, звичайно, це ж ваш друг, даєте цей автомобіль. Але він все одно не зможе пере-, перетнути кордон, тому що автомобіль не є його власністю. І для того, щоб він це змог, зміг зробити, ви йому повинні надати офіціальний дозвіл, який можна зробити де? Правильно, через нотаріуса. І ви йдете до нотаріуса, даєте свої документи і говорите нотаріусу: слухай, нотаріус, зроби мені, будь ласка, на цю людину довіреність на використання мого майна, тобто мого автомобіля, для того, щоб він міг їм користуватися, а також виїхати за кордон. Але лімітуй його лише цим, щоб він зміг продати це авто на запчастини у Кракові. І до того ж зроби, щоб цей дозвіл у нього був там два місяці. І ось нотаріус видає цей дозвіл, ставить якусь печатку, і цей ваш друг, депутат, <laughs> депутат-співак, знаєте, як раніше було у дворі, воротар водила, так, <laughs> так і тут. Тобто він бере вашу автівку, бере цю довіреність, всі документи і їде на кордон. На кордоні його спиняє якийсь прикордонник, він надає всі документи, він звіряє довіреність з його документами, <clears throat> все збігається, тому його пропускають. Ось я вам щойно розказав, як у реальному житті працює протокол авторизації oauth. Я, напевно, можу виділити кілька сценаріїв використання oauth. Перший з них, це найпростіше, це коли вам треба організувати на вашому сайті чи у вашому додатку аутентифікацію за допомогою якихось відомих сервісів по типу Facebook, Google, Apple і таке інше. Це може бути як додатково для зручності, щоб не вводити логін, пароль та не реєструватися. Так може бути і лише єдиним способом війти до вашого додатку, якщо вам не хочеться заморочуватися з всілякими там реєстраціями, емейлами, забули пароль та таке інше. Другий сценарій, він більш такий специфічний, це коли вам треба організувати роботу по, по ей пі ай з якимось сервісом. Ну, наприклад, це може бути Facebook, і ваш додаток повинен працювати з фотографіями з Facebook. І тоді вам треба налаштувати oauth інтеграцію з Facebook, для того, щоб ваші користувачі надали доступ до фотографій, щоб ви змогли з ними потім працювати. І останній такий найскладніший – це коли ви будуєте щось складне, там якийсь там банківський, банківську систему, своє власне ей пі ай, і вам треба організувати свій власний сервер аутентифікації для того, щоб Усі клієнти, будь то мобільний додаток чи взагалі A P I користувачі, могли проходити аутентифікацію та авторизацію по вже сформованому протоколу. Але по факту, без прив'язки до сценарію, протокол або фреймворк oauth декларує один той самий шлях авторизації. А тепер давайте розберемося з основними ролями, які є у нас в протоколі oauth. Я не пам'ятаю, зазначив чи я чи ні, але ми будемо розбирати, звичайно, oauth версії два. Тому що перша версія, вона вже застаріла, її, ну, досить нечасто можна зустріти. Перше. Ресурс – це якийсь об'єкт або сутність, яка має свого власника. У нашому прикладі це автівка, звичайно, а у світі ай ті це будь-що, що розташовано на сервері. Це може бути ей пі ай, або якась картинка, файл, сайт взагалі, адмінка та будь-що, що може бути розташовано на якомусь сервері. Далі, ресурс owner. Ну, це якщо дословно перевести, то це власник ресурсу. В нашому випадку це ж ви. Ресурс сервер – це, власне, сервер, на якому розташований ресурс. Картинка, ей пі ай та таке інше. Клієнт. І тут дуже важливо зрозуміти, що клієнт – це не користувач. Це саме додаток, який буде використовувати доступ, який ви надасте, до будь-якого ресурсу. Тобто він буде запитувати доступ, і ви будете дозволяти доступ спеціально для клієнту. Authorization server – це сервер авторизації. Це сервер, який буде видавати е, дозвіл на використання того чи іншого ресурсу на ресурс сервері. В нашому ж випадку, в нашій аналогії, це, звичайно, нотаріус. Тепер, коли в нас є аналогія в реальному житті і ми розібралися з основними ролями у oauth протоколі, давайте розберемо, як це може бути організовано на найпростішому прикладі, який і найчастішому, який ми можемо зустріти. Це коли ми намагаємося організувати аутентифікацію на вашому сайті за допомогою Facebook, Google і інших систем. Тобто у вас вже є, наприклад, якась а, система аутентифікації, де користувач вводить свій логін або емейл та пароль, нажимає «Увійти». Далі на бекенді ви перевіряєте, що введений його логін та пароль, а точніше їх хеші совпадають з тим, що ви зберігаєте в базі, і якщо це так, ви видаєте йому якийсь а, токен або Session ай ді, який зберігається на клієнті десь там у cookies. Потім вже цей токен або хеш, або код використовується для авторизації на наступних запитах, для того, щоб кожен раз він не вводив свій логін-пароль. Ну, це банальніша система авторизації. І ось ви бажаєте додати ще вхід, ну, наприклад, по Facebook, за допомогою Facebook аккаунту.
Як це буде відбуватися? І перше, або навіть нульовий крок, це ви повинні зареєструвати ваш додаток у е, якійсь консолі розробника Facebook. І треба зауважити, що така консоль є в той чи іншій мірі дуже близька, що у Google, що у Facebook, що у будь-якого іншого постачальника цих послуг авторизації, скажімо так. І після реєстрації зазвичай вам видається дві обов'язкові речі: це Client I D та Client Secret. Client I D – це те, що буде ідентифікувати ваш додаток, і він може зберігатись в якомусь відкритому форматі. І Client Secret. Secret – це щось секретне, тому це не повинно ніяким чином попадати до, до фронтенду, щоб його не могли якось у вас копіювати. Що відбувається далі? Ну, такий flow. Ваш користувач відкриває ваш додаток або сайт, бачить, що він не авторизований, не аутентифікований, тому він бачить е, форму для вводу логіну, паролю, а знизу, наприклад, десь ще увійти за допомогою Facebook аккаунту. Після того, як користувач не тицяє, клієнт перенаправляє користувача на сервер авторизації з трьома параметрами. Перший – це Client I D, для того, щоб сервер авторизації зміг зрозуміти, який клієнт запитує який доступ. Response Type код. Код – це значить, що ви запитуєте код авторизації у серверу авторизації. Далі ви повинні ще надати Redirect U R L або Callback U R L. Це той U R L, на який вам буде надана у відповідь на цей запит код. Scope – це права, які ви запитуєте у серверу авторизації. Це може бути імейл, картинка або можливість там щось редагувати. Ну, в нашому випадку, з нашою аналогією, scope – це право керувати авто та право виїзду за кордон. По цьому U R L відкривається якась сторінка на сервер авторизації, в якій йому дуже доступним способом говориться о тому, що такий клієнт запитує доступ до таких штук, тобто scope, і він повинен підтвердити це, нажавши якусь там кнопку. По аналогії, це коли ви прийшли до нотаріусу, нотаріус е, сформував вам довіреність, і ви повинні підписати її, поставити свій підпис. Ось це поставити підпис і нажати кнопку – це ідентична дія у нашій аналогії і у реальному прикладі. Після того, вже як ви нажали підтвердити, сервер авторизації буде робити запит, точніше буде перенаправляти користувача на Redirect U R I, який ви додали при запиті на Authorization Server, і буде на нього відправляти код, який буде називатися Authorization Code. І це проміжний код, це не код доступу, це код для того, щоб зробити наступний крок. Далі клієнт, отримавши цей Authorization код, який дуже лімітований по часу, повинен відправити ще один запит на Authorization Server. На цей раз він повинен відправити Authorization код, який він отримав з попереднього запиту, а також Client Secret, який він отримав при реєстрації клієнту у Facebook консолі. Клієнт робить запит, а у відповідь він як мінімум отримує Access Token. Це токен вже для доступу до певних ресурсів. Він вже, він знову ж таки лімітований по часу, але вже більш на великий срок, строк. І його можна використовувати для доступу до ресурсів, до певних ресурсів і лише в, в тих межах, які були запитані на етапі Authorization Code, тобто який scope був запитаний. В нашому випадку був запитаний scope для того, щоб считати email та, наприклад, картинку. І тільки їх ви можете по A P I Facebook отримати. Тобто ви не зможете отримати список друзів або доступ до стіни тільки в межах того, що вам було дозволено. І дуже часто наряду з Access Token ви ще отримуєте Refresh Token. Що таке Refresh Token? Refresh Token – це ще один токен, який ви можете використовувати для того, щоб оновити, згенерувати новий Access Token без того, щоб турбувати ресурс owner а і знову нажимати на ту кнопку. Це не завжди буває так, буває так, що без refresh токену, але всякі там відомі Facebook та інші, вони використовують refresh токен для того, щоб ви могли самі його оновити. Та буває ще, що вам надають якусь дату, коли Access Token буде експайрений. Тобто вам все це треба десь зберігати, і якщо цей токен, ви розумієте, що він expired по часу, або ви бачите таку помилку, то ви ініціюєте новий процес, він майже такий, але ви використовуєте refresh токен замість того кроку, коли вам треба нажимати підтвердити. Далі все. У вас є Access Token, і по ньому ви за допомогою Facebook A P I можете отримати email користувача, того користувача, який надав вам доступ. Ви отримуєте email користувача, і це ідентичний процес тому, якби цей email був введений через форму авторизації, аутентифікації на вашому сайті або додатку. І далі процес такий самий. Використовуючи цей email, ви вже знаєте, що ця людина реальна та, за яку себе видає, тому що він був аутентифікований, авторизований через Facebook.
Тому ви можете видати йому вже той токен, який ви використовуєте, або Session I D, знову ж таки, для того, щоб надати доступ до ваших ресурсів, і все працює так само, як і при, при класичній аутентифікації. Друзі, ми зараз продовжимо, а поки що я хочу вас запросити на свій Telegram-канал, де я намагаюся викладувати регулярно якісь речі, які, можливо, не тягнуть або не тягнуть на повноцінне відео, або якісь е, свої думки по будь-яким темам, які стосуються лише програмування, ніяких там дуркуватих картинок або новин. Дякую, продовжимо. Слід зазначити, що іноді Authorization сервер, ресурс сервер та навіть бекенд клієнту знаходяться на одному фізичному сервері та навіть обслуговуються одним тим самим кодом. Ну, це залежить від реалізації. Це був найпростіший приклад, але він повністю відображає всю суть oauth і що його відрізняє від більш е, складного прикладу, коли, наприклад, ваш додаток повинен працювати з Facebook фотографіями або з друзями, Facebook друзями. Ну, давайте візьмемо фотографії. Все те ж саме. Тобто є ваш додаток, в якому користувач повинен нажати кнопку «Війти за допомогою Facebook», все виходить так само, такий самий flow, але різниця лише в двох речах. Це scope, тобто ви додаєте при запиті авторизації ще один scope, наприклад, Photos або Gallery, я не пам'ятаю, як він називається у Facebook. Після чого користувач бачить при, перед тим, як нажати кнопку, що цей додаток запитує доступ до емейлу та ще й фотографій. І він повинен вирішити, чи надає він доступ, чи не, чи ні. Якщо він надає, то все. Цей токен, який ви по фіналу отримуєте, Access токен, може бути використаний для того, щоб по A P I Facebook отримати ще й список фотографій. І ваш додаток отримує фотографії по A P I і відмальовує їх у якомусь там своєму фронтенді. Ось і все. Різниця лише в тому, що ви хочете використовувати за допомогою Access токену. Ще ж у нас був найскладніший приклад, коли вам треба налаштувати свою власну систему авторизації. Тому що, якщо ви помітили, ось в цих прикладах, які ми розбирали до цього, до цього моменту, ми використовували лише oauth як, як клієнт, тобто ми ні, ніякі там токени самі не видавали. Але бувають ситуації, коли вам не треба авторизовуватись через Facebook або Google, вам треба зробити свій Facebook або Google, давайте назвемо це так. І тут є декілька варіантів. Ну, по-перше, це oauth – це протокол, тобто він описаний, у нього є спеціальна специфікація, що і як ви повинні зробити як зі сторони, зі сторони клієнту, так і зі сторони Authorization серверу.
Ви можете це легко, ну не легко, але тим не менш ви можете це імплементувати, тобто є чіткий протокол. Але, звичайно ж, для будь-якої мови програмування є вже дуже багато вже написаних рішень. А також, звичайно, є коробочні рішення, як у вигляді, наприклад, докер-образу, так і якийсь там інший е, спосіб поставки цього програмного забезпечення. Вони є як і закриті, так і open source. Ви можете обрати будь-який. Це не дуже щоб е, часта ситуація, коли вам треба підняти свій authorization е, частину oauth. А ось клієнтська частина — це дуже часто, тому що все частіше і частіше навіть якісь банальні A P I, які не мають, це не Facebook, а якийсь звичайний A P I, який вам а, повинно використовувати для того, щоб зробити якусь інтеграцію, він вже а, використовує авторизацію за допомогою Access токену по протоколу oauth два. Не завжди це він, вони повністю слід, слідують цьому протоколу, але все частіше і частіше. Тому знати, як це працює, дуже-дуже важливо. Ну ось, напевно, і все, що я хотів розказати про oauth, знову ж таки, версії другої у цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте їх у коментарях. Також я буду дуже вдячний за оцінку відео у вигляді лайків чи, можливо, дизлайків. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний, особливо в цей час, україномовний контент, я маю на увазі особливо в цей час і особливо по ай ті-тематиці, тому що дуже-дуже мало інформації саме на українській мові. Тому будемо це якось виправляти. Всім миру, пока.